В Україні збільшується кількість шкіл, які хочуть навчати фінансові грамотності. Експериментальний курс викладають десятикласникам. Дітей навчають правильно витрачати гроші, інвестувати і планувати бюджет. Програми почали навесні. Торік Агентство США з міжнародного розвитку, Нацбанк України і міністерство освіти та науки. І за рік число навчальних закладів, у яких вивчають фінансові ази, побільшало аж в п'ятеро. І це не межа. Подробиці знають наші кореспонденти. Крістіна учениця 10 класу і фінансовий директор. Щоправда, тільки свого домашнього господарства. Після того, як у вересні почала вивчати фінансову грамотність, управління сімейним бюджетом перебрала до своїх рук на уроках. Ми проглядали ситуацію саме як економити кошти. І Тетяна Володимирівна, мій вчитель, вона е, на своєму прикладі показала, як на лічильниках можна е, зберігати також гроші. Е, ми з мамою вирішили встановити ці лічильники. В нас е, витрати вже е, на 2,5% стали меншими. Дочка е, составила схему доходної часті. Розприділила наш доход на ближайше полгода, составила схему. расходов. головна цінність курсу, практична, наголошує викладач фінансової грамотності у 10-му А Тетяна Вишневецька інформацію з предмета можна застосувати у реальному житті одразу. Наприклад, коли вивчали доходи родини, з'ясували у більшості він один зарплата батьків. Не дай Боже втратити здоров'я. Не дай Боже втратити роботу, то виходить, що родина зовсім є незахищеною, тому більше з них розробляли такі власні невеличкі проекти. Що вони планують, як вони планують збільшувати саме ці активні активи. Програму посібники робочі зошити курсу розробили викладачі університету банківської справи Національного банку України, затверджували в Міносвіти. Друк фінансувало агентство США з міжнародного розвитку. Навряд чи ми навіть в школі знайдемо предмети інваріантної частини, які були б настільки так конкретно забезпечені всіма необхідними навчально-методичними посібниками, які необхідні для вивчення предмету. Фінансова грамотність для учнів, яка починалася в межах програми Юсет фінреп Фінреп-1», нещодавно продовжилася в проєкті «Фінреп-2». Він розрахований на 5 років, і в його керівника плани амбітні. Програма Фінреп-2 продовжить співпрацю з Нацбанком, університетом банківської справи та міністерством освіти в напрямку запровадження курсу фінансової грамотності в школах. І основним пріоритетом буде забезпечення обов'язкового викладання цього курсу в усіх школах країни. Пілотний проект навесні 2012-го починали 13 українських шкіл. Наприкінці грудня у програмі брали участь вже 71 школа, 2800 учнів та 14 регіонів. Зараз цифри виросли до 82 навчальних закладів, 16 регіонів та понад 3 тисяч школярів. Ксенія Пісківська, Ірина Заєць, Сіран Мойдінов, Роман Чубенко, БТБ.